Вибухнув котел, постраждав працівник та ще й зникло світло. На щастя, ця ситуація вигадана, адже такий сценарій у Володимирі відпрацьовували комунальники, поліція, рятувальники, швидка, газовики та електрики. За легендою, після умовного вибуху на котельні частково пошкоджено газопровід, водопровід та електропостачання. Працівники котельні перекрили газ, рятувальники евакуювали постраждалого та погасили пожежу, а газовики ліквідували наслідки прориву. Усе це за умови, що на дворі приблизно мінус 5 градусів. Але відпрацьовували ще один сценарій.
Мінус 10 на дворі. Ми будемо пробувати втримати котельню за допомогою додаткового джерела живлення.
Буде запущений генератор, який буде індивідуально подавати електроенергію на дану котельню.
Доставили переносний генератор і увімкнули світло. Його, до слова, придбали за кошти міського бюджету минулого року. Утім, цьогоріч мають закупити ще один потужніший. А навчання, за словами директора Володимир Тепла Сергія Коби, були успішні.